На мою думку, це початок процесу. Насправді вона не може бути історичною по визначенню, тому що сторони підходять, навіть не сторони, а учасники, тому що сторони в цій війні чітко зрозумілі. Да? Вони підходять з різних позицій і з різною мотивацією. І вона далека від справедливого завершення війни. Чому? Тому що Трамп хоче просто в будь-який спосіб припинити вогонь, умовно там до жовтня, щоб йому видали Нобелівську премію, і він був щасливий і задоволений життям. І далі його не цікавить, якщо навіть потім почнеться ядерна війна, це вже історія інша. А у Путіна дуже проста задача – максимально відсунути від себе санкції і продовжувати літню кампанію, це тактична мета. А з іншого боку, просто знову ввести в оману Трампа і намагатися в цьому стані його тримати якомога довше для того, щоб досягнути своїх стратегічних цілей. Стратегічна ціль у нього – це знищення України і, звісно, захоплення всієї території.